Варю найпростіший сир – бринзу з козиного молока. Вона завжди виходить навіть без досвіду. Тут у мене чотири з половиною літри молока, нагріваю його до тридцяти семи градусів, в середньому тридцять п'ять, головне не більше сорока. Для утворення згустку використовую закваску мейто. Її потрібно зовсім трішки, буквально на краєчок ножа. Можна розводити її в теплій воді, але я в цей раз додаю її одразу. Коли з'являється згусток, нарізаю його на квадратики і залишаю на п'ять хвилин. Потім перемішую десять-п'ятнадцять хвилин. Ставлю знову на вогонь, постійно перемішую і нагріваю до тридцяти п'яти градусів. Якщо сирне зерно опускається ось такою котлеткою вниз, згусток готовий. Викладаю сир у форму, він самопресується. Перевертаю кілька разів, а потім приступаю до засолювання. Є два способи засолювання – сухий та в розсолі. Я готую в розсолі. Для цього беру півтори літри води та п'ять столових ложок солі. Кладу сир у розсіл і залишаю на одну-дві годинки. У спеку, до речі, бринза виходить більш тільчастою, а в прохолодну погоду щільнішою. Тож ось такий сир в мене виходить. Я не сировар, показую просто, як готую для своєї сім'ї.